Олександра впевнено виступила з постановкою, яка поєднувала силу і грацію. Незважаючи на дрібні недоліки, вона виборола перемогу завдяки емоційності, складним елементам і техніці. У залі вона почувалася впевнено, а гарна підготовка і музика допомогли показати максимум здібностей.
Ми виступали на змаганнях в Бучі з назвою «Трольська», були в стилі тролів з мультфільму. Я виступала з вправами обруч та м'яч. В м'ячі в мене все вийшло, добре виступила в обручі, я виступила без втрат, але були деякі недоліки. Змагання мені запам'яталися, сподобалися, я б хотіла ще повернутися.
Кіра виконувала вправи з булавами та м'ячем. Попри складність програми, саме з булавами вона змогла вразити журі, виконавши елементи, які довго відпрацьовувала. Перемога в цій категорії – результат одинадцяти років наполегливих тренувань.
Я займаюся вже одинадцять років, я прийшла з чотирьох років, ходжу. Ну, мені подобається цей спорт, тому що він дуже елегантний, він мені підходить. Я захоплююсь цим спортом вже багато років. Просто полюбляю.
В Бучі відбувалися всеукраїнські змагання з художньої гімнастики. На килим вийшли близько шістсот спортсменок з різних регіонів – з Київської, Дніпропетровської, Вінницької, Львівської та Кіровоградських областей. Спортсменки з ДЮСШ номер десять показали феноменальний результат, адже левова частка з них посіла перші місця.
Наші діти прийняли участь у багатьох змаганнях, в тому числі у місті Буча, місто Кропивницький, місто Львів. Здобули дуже багато нагород першого місця. Також на обласних змаганнях здобули перші місця в групових вправах. На зараз ми тренуємось, готуємося до літніх зборів у Болгарії.
Гімнастки змагалися у різних вікових категоріях – від наймолодших дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до старших спортсменок. Кожна учасниця виконувала індивідуальну програму з обраними предметами – м'ячем, булавами, стрічкою або обручем. За результатами змагань дівчата привезли шістнадцять золотих та дві срібні медалі. Бажаємо їм успіхів, ще більших перемог та спортивних звершень. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.